У попередньому відео.
Які мене цікавлять з дитинства. А з певного часу, саме з дві тисячі шостого року, я обрав ділянку лісу і на ній займаюся приваблюванням птахів і розробкою гніздівель для них. Мета моїх пошуків – знайти оптимальні розміри штучних гніздівель для ряду птахів. Це стосується малих видів синиць, це стосується мухоловки білошийки і попутно, можливо, ще деяких видів птахів, які гніздяться в цій зоні. Я сформулював наступні види гніздівель, які мають спеціалізований і універсальний характер. Практикується синичник, малий синичник, мікросиничник. Декілька видів гніздівель для мухоловок. Мухоловка білошийка – головний поселянт в цих лісах. Вона займає абсолютно більшість штучних гніздівель, причому селиться буквально в усіх видах штучних гніздівель. Це і синичник, малий синичник, мікросиничник, люк гніздівлі з льотком, який відкривається вертикально вверх. Це і мухоловочники самих різних типів, включаючи мухоловочники з великим льотним отвором до сорока сантиметрів квадратних і навіть більше. Починають заселяти вони гніздівлі з площею стабільно шість з половиною сантиметрів по ширині, хоча зустрічаються і в менших за розміром гніздівлях. В результаті переконаний в тому, що оптимальною глибиною штучних гніздівлі для мухоловки білошийки є дев'ять-десять сантиметрів. Це при льотку три-чотири сантиметри шириною. В оптимальному режимі мухоловка білошийка залишає відстань від гнізда до льотка чотири сантиметри плюс-мінус п'ять міліметрів. Ця відстань вона зустрічається стабільно при глибині дев'ять-десять сантиметрів. Якщо глибина більша, то мухоловки можуть добудувати до цього рівня, а можуть і не добудовувати. Ну і помітно, що вони не хочуть селитися в тих гніздівлях, в яких глибина більше п'ятнадцяти сантиметрів. Треба також сказати, що успішно вони селяться навіть охоче. Перші кладки бувають в гніздівлях глибиною вісім сантиметрів. Селяться і в глибині сім сантиметрів, хоча, очевидно, ця глибина вже для них трошки малувата.
Практикуються тут і гніздівлі з великими льотними отворами. При розробці їхньої концепції виходили з того, що, по-перше, мухоловка в природних дуплах селиться з великим отвором. І виникла ідея, чому б не створити для неї і штучну гніздівлю теж з великим отвором, причому таким отвором, який би не задовольняв горобця в антропогенному ландшафті, там, де він розселений, але ще задовольняв мухоловку білошийку. В принципі, це питання вирішене. На сьогоднішній день існує три варіанти такої гніздівлі з льотком п'ять на чотири, сім на чотири і вісім на чотири. Всі вони успішно заселяються мухоловками і білошийками. Водночас в місцях розселення горобця такі гніздівлі не заселяються. Розроблені для мухоловки білошийки, вони не втрачають якості універсальності. В них селиться малинівка, і, як не дивно, це може здатися на перший погляд, селиться і чубата синиця, і гаєчка. Вкладка мухоловки білошийки. Сім яєць.
Словом, якщо ця пташка досить симпатична, естетична, буде поширюватися в зоні поширення горобця, вона стане гарною прикрасою для наших ландшафтів і радістю для людського оточення.